Ваша, ваше враження від візита пана Зеленського до Сполучених Штатів, зустрічі з паном Байденом і так далі.
Ну, знаєте, я би сказав, що, напевно, він зробив все, що він міг зробити. Протягом цього візиту він був дуже насиченим, <clears throat> було багато зустрічей. Була зустріч з президентом, з віце-президенткою, окрема зустріч, зустрічі в Міністерстві оборони, виступ в Національному університеті оборони, зустрічі з керівниками компаній, які виробляють зброю. І головне, що була зустріч з усіма сенаторами, на яку майже всі сенатори прийшли, зустріч зі спікером Палати представників. Тобто все, що можна було вмістити в менш ніж два дні, відбулося. Була прес-конференція спільна з президентом Байденом. Но якщо вважати, що очікуваним результатом була би згода республіканців проголосувати за надання Україні допомоги, то такого результату немає. Але насправді у мене, я би сказав, таких очікувань не було. Тобто, ну, ну вони були сподівання, я би сказав, так, були неочікування. Все ж таки хотілося сподіватися на краще. Хоча я розумів, що позиція республіканців наразі вона є такою, що вона от стає все, все більш гіршою, і вона буде погіршуватись дедалі, особливо в лютому, коли почнуться праймеріс, які Трамп почне вигравати в одному штаті, вони починаються в лютому, і кожного тижня, кожного вівторка буде праймеріс, на них на республіканський праймеріс буде перемагати Трамп, і бажання будь-яких республіканських законодавців голосувати будь-за що, що Трампу не подобається, воно дуже швидко просто буде дорівнювати нулю. Тому от таке вікно для того, щоб Конгрес схвалив допомогу Україні, воно дуже-дуже таке вузьке, маленьке, до лютого.
А скажіть, будь ласка, дійсно Трамп взяв за горло республіканців, і це тепер абсолютно партія Трампа? Хтось його реально підтримує, хтось, як ви сказали, ну, я б сказав словом, боїться <clears throat> іти своєю якоюсь дорогою, перечити йому і так далі.
Ну, приблизно так і є, як ви кажете. Я думаю, що з одного боку це партія Трампа з тієї точки зору, що до шістдесяти відсотків пересічних республіканців підтримують Трампа і збираються <clears throat> за нього голосувати на праймеріс. А з іншого боку, є помірковані республіканці, які його бояться, тому що вони бояться, що якщо вони виступають проти нього, то він миттєво виставляє на праймеріс в їхніх округах е- своїх прихильників, як, до речі, відбулося минулого року, коли були вибори до Конгресу, і коли в, через от саме таку ситуацію позбулися своїх місць в Палаті представників Ліз Чейні.
і Адам Кінзінгер, такі от помірковані, дуже відомі республіканці. Вони бояться, що може статися те ж саме, що будь-який виступ проти Трампа призведе до того, що або проти того, що Трампу подобається, призведе до того, що вони просто втратять свої місця в Конгресі. І так, так, що от так і є, саме так, як ви, як ви сказали.
Добре, тепер стрибнемо до Європи. На саміті лідерів, на саміті лідери країн Північної Європи запевнили, що і надалі будуть підтримувати Україну. Зокрема, прем'єр Швеції зазначив, що нинішня ситуація дуже серйозна, тому потрібно подбати не лише про довгострокову допомогу, але й короткострокову на цю зиму. Норвезький прем'єр анонсував додаткову допомогу Україні, а глава уряду Данії Метте заявила, що Путін не повинен виграти цю війну. Послухаймо.
Ukraine from the very beginning of this war with weapons, civilian and humanitarian support.
Зараз ми в тому моменті, коли потрібно допомогти, щоб в Україні було все необхідне для того, щоб продовжити боротьбу, як сьогодні, так і на завтра, і на наступні роки.
We are now at a crucial point in the war, and we need to make sure that Ukraine has what it needs to continue its fight.
Ми працюємо разом із союзниками, партнерами, щоб мати довгострокові зобов'язання. Путін не повинен перемогти у цій війні.
It goes for today, tomorrow, and in the years to come.
Ми твердо стоїмо разом з Україною.
And that's why we are working closely.
А як ви оцінюєте слова і діла Європи? Правда, сьогодні я читав багато повідомлень, хтось дав двісті мільйонів, хтось, хтось дав вісімсот мільйонів. Я маю на увазі зі скандинавських країн. Ну, вони допомагають і політично, і, і ну, скажімо так, грошово. Хтось дає, хтось дає зброю, яка у них є. От Європа.
Ну, дивіться, Європа ж така сама неоднорідна, як і Сполучені Штати неоднорідні, тому що в Європі, в Європі, ну, ось я думаю, що ці лідери північних країн, вони дійсно дуже щиро підтримують Україну, як і, власне, і, і люди в цих країнах дуже щиро підтримують Україну. Якщо ми будемо просуватись далі кудись на південь Європи, там буде ситуація іншою. Тобто це, ну, є таке от, є таке розчарування. І навіть якщо ми візьмемо таку от річ, як, скажімо, зростаюча популярність ультраправих та правопопулістських сил в Європі. Вони теж різні в різних країнах. Ну, наприклад, переможець виборів у Нідерландах, партія «Свобода» на чолі з Вілдерсом, вони проти допомоги Україні. Це така правопопулістська партія. А, скажімо, в Італії при владі знаходиться прем'єрка, яка є Мелоні, яка є лідеркою абсолютно правої партії, вона за допомогу Україні.
Тобто, ну от, от є розчарування, Європа не, не однорідна, це залежить, залежить від, від певних, певних поглядів, певних політичних лідерів і від поглядів, поглядів людей. Ну, я вже не кажу про Орбана та Фіцо. Ну, це, це така ще одна окрема Європа. От що приємно дуже, що в, в Польщі змінився уряд, і, і звичайно, що уряд Дональда Туска буде дуже щиро підтримувати Україну, не буде гратися в такі політичні ігри, як попередній уряд грався попередній уряд Моравецького.
А що ви думаєте? У нас гость залишається з нами, тому стисло, якщо можна. Я ще хочу з гостями з вами обговорити питання.
В Європі і в Америці наступає час радикалізації, причому буде дуже сильне поправіння, оскільки традиційний електорат, який не бачить в традиційних партіях достатньо рішучості для того, щоб відповідати адекватно, от відповідно до ситуації на ті загрози, які виникають, і це загрози і палестинсько-арабського тероризму, і це загрози, загрози російського тероризму, то вони починають шукати це в тих партіях, які відповідно кажуть, що от ми вам принесемо спокій, ми вам принесемо захист. Тобто в будь-яких, в часи будь-яких буремних подій радикалізація суспільства відбувається. Що для цього треба робити? Все дуже просто. Якщо італійська права партія може підтримувати Україну, то значить треба працювати, щоб інші праві партії підтримували Україну. Що для цього треба робити? Праві партії. Вони слухають своїх виборців. Це європейська модель. Якщо вони слухають своїх виборців, значить треба працювати з виборцями. До виборців можна достукатися через соціальні мережі. Цей контингент виборців дуже активно використовує такі засоби масової інформації, як таблоїди. Через них треба працювати активно. Тобто повинна бути серйозна українська інформаційна стратегія. Наразі її немає. Я, я сто разів казав, сто перший буду говорити. Не можна а, а, зараз витрачати жодної копійки на всі ці марафони, на російськомовний цей канал Freedom, який нічого не дає. Треба було давно робити, давно робити а, серйозну структуру, яка би працювала на території, відбивала атаки і просувала український порядок денний на території наших західних партнерів.
А от у мене питання до вас знову, <clears throat> пане Ігоре.
А от ви дивитесь звідти. Як ви вважаєте, активність України от, е, у тому, у тому вигляді чи в іншому, дипломатично, на народному рівні, на парламентському рівні, як каже е, шановний Ар'єв, вона достатня чи бракує?
Я згоден з паном Ар'євим, що її мало. Її мало, тому що ну, ну, її, якби вона не, не, активність непомітна. Скажімо, Україна могла би бути значно більш активною в американських ЗМІ. Тому що не, не проблема заплатити гроші, купити, купити колонку в газеті, надрукувати статтю. І, і не проблема зв'язатися навіть з журналістами провідних американських каналів. В Україні є достатньо, достатньо людей, які вільно спілкуються англійською для того, щоб просто запропонувати, от, запросити їх до Києва, запропонувати їм, дати їм, дати їм інтерв'ю. Ну, різні можуть бути, абсолютно різні можуть бути підходи до цього. Але якщо і пан Ар'єв абсолютно правий в тому, що політики йдуть за своїми виборцями, але от я, наприклад, сьогодні вранці, коли їхав на роботу, чув такі неприємні такі результати опитування серед республіканських виборців, що лише тридцять один відсоток з них підтримують допомогу Україні. Ну тоді в такому разі республіканські законодавці, які не хочуть схвалювати допомогу Україні, вони йдуть за своїми е, виборцями. А щодо республіканських виборців, то ну, мені довелося багато років жити в, в такому місці в Сполучених Штатах, де, де переважно люди голосують за республіканців. Це провінційне місто, я там працював в університеті, але навколо я от бачив саме цих республіканських виборців. На превеликий жаль, от після розпаду Радянського Союзу пройшов час, і на превеликий жаль, дуже багато з цих людей, вони не бачать просто в Росії ворога взагалі. Більше того, дуже велика частина з цих людей бачить в Росії певний такий взірець. Вони не розглядають Росію ні як противника, ні як ворога, а от взірець, от що, що там от влада білих. Іноді вони навіть кажуть, от там білих християн, там немає більше комуністів, от як добре, треба з них брати приклад. Я такі розмови чув, знаєте, ще років п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять тому от на американському півдні, де переважна більшість людей голосує за республіканців. І коли от протягом багатьох років у людей формується такий погляд на світ, абсолютно погляд спотворений.
Тому що, ну, мені абсолютно важко уявити, от як притомна людина може вважати Росію взірцем для Сполучених Штатів Америки. Але, але оце факт, що є багато людей, які дотримуються от таких поглядів. Як достукатись до них, я не знаю, чи це можливо, але напевно, що треба пробувати принаймні до частини цих людей достукатися. Україна могла, могла би бути більш активною в американському медійному полі, тому що ця активність, вона на дуже низькому рівні. Просто бо от після сьомого жовтня, коли відбувся напад Хамаса на Ізраїль, Україна десь на місяць взагалі зникла з американських ЗМІ. Просто зникла, її не було. Навіть більше, ніж на місяць. От, от останні два дні України було дуже багато через візит президента. І, і, до речі, повертаючись до вашого першого запитання, я би сказав, що візит був корисний вже хоча б тим, що протягом двох днів переважна частина усіх американських новинних програм були присвячені саме Україні, візиту українського президента до Америки. Тобто Україна повернулася в, в, от, в поле, поле зору глядачів. Що коли глядачі не бачать чогось, не чують чогось, ну, значить, значить, нема проблеми, цього немає, бо це, це, це щось незначне, що, що не є цікавим. Україна повинна, з моєї точки зору, знайти шляхи, щоб бути більш в хорошому сенсі агресивною, щоб бути присутньою постійно в американському медійному полі. Саме, звичайно, в англомовному американському медійному полі, тому що справа ж не в тому, щоб заохочувати діаспору українську, підтримувати Україну. Справа в тому, щоб заохочувати саме абсолютно пересічних американців. Передусім, передусім людей з американської провінції підтримувати Україну. Тому що в, у містах, у великих містах переважна більшість людей має ліберальні погляди, і вони абсолютно щиро Україну підтримують. Ви можете в Нью-Йорку вийти на вулицю з українською символікою, вас кожен другий чи третій почне обіймати прямо зараз, висловлювати вам свою солідарність. А спробуйте це зробити десь, десь у, у, у якомусь техаському провінційному містечку. От, от з цими людьми треба працювати, щоб вони впливали на своїх обранців в американському конгресі.
А, я дуже вам вдячний за ваше пояснення і за пояснення погляду звідти. Значить, правильно каже Ар'єв, недостатньо.
Абсолютно правильно. Абсолютно, я, я абсолютно згоден. Абсолютно згоден.
Спасибі. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету. Дякую вам.